Доброго дня, мене звати Олександр, я хочу зробити вам сьогодні презентацію, продемонструвати переваги мийки K N G. K N G – це серія мийок, які монтуються під стільницю, виготовлені вони з граніту, і ці мийки закомплектовані необхідними аксесуарами. Це комплект Black Edition, коли мийка йде в комплекті з, зі змішувачем, так, і цей змішувач може управляти вентилем, відповідно закривати і відкривати його, коли треба набрати воду і потім відповідно її спустити. Тут є спеціальний тросик і, відповідно, змішувач приєднаний до вентиля, так і може ним керувати. Ось. Black Edition мийка відрізняється тим, що вона закомплектована повністю чорною фурнітурою. Що це значить? Декоративна накладка. Дві декоративні накладки будуть з чорного кольору. Так? Вся фурнітура буде також чорного кольору. Вона виконана з пластику для того, щоб він не шкрябався, щоб метал не облазив, відповідно. Для зручності мийки в комплекті йдуть такі аксесуари, як коландер. Це для того, щоб помити овочі, фрукти, їх відповідно тут просушити. Додатково також йде ось такий килимок. У мийці є такий борт, виступ. Відповідно, килимок дуже жорстко фіксується і гарантовано він не зісковзне. Якщо у вас буде велика вага, там каструля чи ще щось, він ніколи не зісковзне. Перевага такого килимку в тому, що він дуже гнучкий, дуже мобільний. <clears throat> В складеному вигляді він займає мінімально місця, так, і його можна, в принципі, постійно тримати, власне, в цій мийці. Коландер. Коландер він універсальний, власне, його можна переміщати в будь-яку зону. Мийка дуже велика, тут дві чаші, і, відповідно, його можна ставити там, де зручно. <clears throat> В складеному вигляді, дивіться, коли, наприклад, ми використовуємо просто чашу, додаткові аксесуари знаходяться в мийці, але при цьому вони не заважають користуватись мийкою.